Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги епілятор для обличчя. Це універсальний інструмент для видалення волосся, розроблений для жінок. Він має компактну та портативну форму губної помади, що полегшує перенесення та зберігання. Він має безболісну бритву, яка забезпечує комфортне та гладке видалення волосся. Леза виготовлені з високоякісних матеріалів, що надає їм довговічності у використанні. Електричний епілятор перезаряджається та поставляється з кабелем U S B, що робить його зручним для зарядки та використання. Пристрій легко чистити та обслуговувати. Завдяки своїй портативності та зручності цей пристрій буде чудовим вибором для кожної жінки.